Тут, на території історико-архітектурної пам'ятки, що вже кілька років на реконструкції, трапилася кривава сутичка між двома депутатами. Обидва з міської ради. Будівлю не поділили її власник, депутат Іван Волошин, та його колега Роман Богуславський з помічником Євгеном Рахімовим. Останні вирішили з'ясувати, чи мають власники документи на проведення будівельних робіт у центрі міста. З'ясування стосунків перейшло у справжні кримінальні розбірки у стилі 90-х. Іван Волошин кілька разів вистрелив із власної зброї, потрапивши в ногу помічнику депутата. У поліції повідомили про те, що зброя зареєстрована і травматична.
Наряд патрульної поліції отримав повідомлення про те, що у центрі міста було чути постріли. Приїхавши на місце події, вони з'ясували і побачили, що справді поранений у ногу чоловік знаходиться біля території будівництва на площі Театральній. Подальші обставини з'ясує слідчо-оперативна група. Попередньо це не є бойова зброя, якою поранили постраждалого.
Попри застосування зброї та поранення в центрі Ужгорода, поліція нікого з учасників інциденту не затримувала. Натомість відкрила кримінальне провадження за хуліганство. Відповідальність від 3 до 7 років позбавлення волі.